Медичний текстиль Тубі – ортопедичні вироби для реабілітації після травм. Тубі – високий стандарт у турботі про здоров'я. Бренд медичних виробів Тубі представляє на ринку України високоякісну та доступну продукцію для домашнього та професійного використання. Якісний, доступний, затребуваний, професійний. Тубі – висока точність та експлуатаційні характеристики, що відповідають європейським стандартам і здатні забезпечувати довгострокову роботу. Медичний текстиль бренду Тубі – важливий компонент лікування та відновлення здоров'я пацієнтів. Бандажні вироби використовуються для фіксації та підтримки тіла після травм чи операцій. Вони забезпечують підтримку та компресію різних частин тіла, знижуючи навантаження на травмовану ділянку та зменшуючи болі та запалення. Рекомендуються фахівцями у галузі фізіотерапії, спортивної медицини, реабілітації та інших медичних галузях. Корсет лікувально-профілактичний з чотирма ребрами жорсткості, еластичний. Застосовується для забезпечення середньої фіксації нижньої частини грудного, поперекового і верхньої частини крижового відділів хребта, стабілізації зв'язково-суглобного апарата, усунення дисбалансу паравертебральних м'язів в поперековому відділі, а також розвантаження суглобів і зв'язкового апарату хребців, нормалізації положення хребців при зсувах після травм, операцій та мануальної терапії. Застосування корсета зменшує тиск на хребет під час ходьби, а також знімає болючі відчуття. Термін придатності п'ять років. Корсет виготовлений у вигляді еластичного поясу з поліефіру та латексу, що облягає область талії. Він забезпечений пластиковими ребрами жорсткості для додаткової підтримки та фіксації. Ребра розташовані в зручних кишеньках, які запобігають їх зсуванню під час носіння та дозволяють легко витягти їх за потреби. Конструкція корсета включає зручні ремені, які допомагають забезпечити необхідний рівень компресії та знизити навантаження на поперековий відділ хребта. Корсет легко регулюється та підходить для щоденного носіння з профілактичною або лікувальною метою. Правильне використання корсета. Додаткові еластичні ремені комфортно розташовуються навколо талії і забезпечують необхідний рівень компресії поперека. Має додаткову еластичну петлю на краю поясу, що забезпечує зручність при надяганні та знятті. Пластикові ребра жорсткості фіксують нижньогрудний, поперековий або крижовий відділи хребта, розвантажують суглоби та стабілізують положення хребців при зсувах або після операцій. Полегшення хронічного болю у попереку попереджає травми та прискорює реабілітацію після травм. Комфортний у носінні. Як визначити ваш розмір корсету? Щоб правильно визначити ваш розмір корсету, необхідно виміряти обхват талії, звірте результати виміру з розмірною сіткою на звороті упаковки. Як правильно надягти корсет? Одягніть корсет так, щоб пластикові ребра жорсткості розташовувалися вздовж хребта на задній частині, а спереду зафіксуйте його на животі основною застібкою-липучкою. Переконайтеся, що корсет сидить комфортно та рівномірно охоплює поперековий відділ. Візьміть додаткові еластичні ремені та затягніть їх навколо талії для забезпечення потрібного рівня компресії. Це підсилить фіксацію та підтримає хребет. Відрегулюйте ремені для досягнення комфортного рівня тиску, вони забезпечують необхідну підтримку та стабілізацію хребта.
Догляд за виробом. Прати м'якими миючими засобами при температурі не вище тридцяти п'яти градусів за Цельсієм. При пранні та полосканні не терти і не викручувати, сушити далеко від джерел тепла в розправленому вигляді, не прасувати, не відбілювати, не використовувати хлоровмісні миючі засоби, не піддавати сухому хімічному чищенню, барабанна сушка заборонена. Застереження. Не застосовувати при відкритих травмах і ранах, при індивідуальній непереносимості компонентів сировини, нестерильно, не використовувати при місцевих захворюваннях шкіри. Не рекомендується використовувати виріб під час застосування зігрівальних мазей. Перед використанням необхідно проконсультуватися з лікарем щодо питань використання виробу. Індивідуальний режим та строк носіння встановлює лікар. Латекс, що входить до складу виробу, може викликати алергічну реакцію. На всіх упаковках ви можете знайти ку ар-коди. Скористайтеся ними, щоб швидко перейти до нашого сайту, де ви потрапите на детальний опис приладів та відеоінструкції. Це значно спростить процес налаштування та експлуатації наших продуктів. А перейшовши до нашого YouTube каналу, ви завжди знайдете ще більше корисних відео та цікавої інформації. Ми відкриті для ділового спілкування та взаємовигідних довгострокових відносин. Індивідуальний підхід до кожного клієнта дозволяє нам знаходити кращі схеми співпраці. Ми готові надати консультації та обговорити будь-які умови співпраці.